Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді буде плед простінь піке від турецького виробника Modalita, запаковано в плотний пакет, перев'язаний стрічкою. Лише в євророзмірі 200 на 230 розмір, виробник Туреччина, виготовлена за технологією Екотекс, 100% натуральна бавовна. Також тут є всі рекомендації, як доглядати за цим пледом. Він натуральний, дихаючий, його ще називають вафелька. Можна прати, прасувати, будь-що з ним робити. Він не втрачає колір, не кашлатиться, м'якенький, натуральний, приємний до тіла. У мене колір такий небесно-голубий, є різні кольори, не лише такий, як в мене на відео. Його, до речі, можна з собою брати на відпочинок, до річки. Можна вкриватися зараз на літо, взагалі ідеально, щоб було не жарко, застеляти будь-яку поверхню. Тобто він багатофункціональний. Ціна за євророзмір 1000 гривень. Зараз відкрию, покажу, як цей пледик виглядає в розстеленому вигляді. Ось так виглядає пледик в розстеленому вигляді. Він такий малюночок, як полосочка, натуральний, бавовняний, дуже дихаючий, приємний до тіла. Можна його використовувати будь-як, або застілати кровать, диван, чи брати з собою на пляж. Він зручно поміщається в сумку, не займає багато місця. Також вкриватися ним можна зараз на літо, взагалі ідеально, тому що він не парить, вам буде приємно під ним, комфортно. Виробник Туреччина, фірма Modalita, євророзмір підходить на будь-яке ліжко, або диван, ось як у мене, чи кровать, тобто на будь-що. Прати, прасувати можна навіть при високих температурах, не пошкодиться, не поліняє, кашлатитись не буде, колір не втрачає, всі кольори ніжні, не яскраві, а пастельні, тому що до складу входить натуральна 100% бавовна. Плед цей вже не один рік в продажу, і кожне літо ми його закупаємо, і він завжди дуже гарно розбирається, його покупці хвалять, тому що якість тут, правда, відмінна.